Вітаю! Розповім вам, що Білка знає. На отримання муніципальної варти в Білій Церкві передбачають 8,1 мільйонів гривень на 3 роки. Місто шукає інвесторів на відновлення електрогенерації на ТЕЦ. Вартість проекту 250 мільйонів гривень. Поліція завершила розслідування щодо жінки, яка викрадала сумки на ринках, завдавши збитків на 47 тисяч гривень. Завідувачка інсультного відділення Білоцерківської лікарні номер 2 Людмила Липовенко отримала звання «Заслужений лікар України». Білоцерківський молочний комбінат спіймали на екопорушенні через відсутність очисних споруд. І головне, 49 українців повернулося з полону. Вітаємо вдома! І чекаємо з нетерпінням усіх українців, які зараз знаходяться в полоні. Підписуйтесь на всі соцмережі «Білка знає».